Спальні мішки Adventuridge, уявіть, лише 635 гривень за одиницю. Їх у нас три, і ціна лоту 1905 гривень. Відразу скажу, що вони ультра легенькі, і це дуже зручно. Компактні чохли, їх зручно брати з собою, вони не важкі. І взагалі, хто любить подорожі, да, подорожувати, їздити в Карпати, можна брати з собою, дуже зручний варіант. Вони підходять літо, весна і рання осінь. Мінімальна температура, це така екстрим, це мінус 3 ще може бути. Ну і там плюс 12, це буде саме комфортно. Показую, як вони виглядають. Ось цей йде варіант у нас квадратний, як ви бачите, а цей варіант, він йде в формі кокона. Тут у нас буде капюшон, анатомічно правильна форма. Цей максимально 2 метри йде. Тут виходить, що 2,27, можна сказати. Давайте відразу подивимося. Значить, ширина у плечах 74-76, у ногах 35-50, ну і загальна 2,27. Тобто максимальна довжина, наприклад, може бути 1,90 м, це користувача, це буде комфортно. Ну, в принципі, більше нічого страшного. І дуже ультра легесенький, я повторюсь, і лише 635 гривень. Якщо у вас магазини туризму, да, в нас дуже багато тих людей, які подорожують, і можна класно заробити на них, зробити круту націнку. Для того, щоб замовити цей лот, звертайтесь до наших менеджерів, їх контакти і наш сайт ви знайдете знизу під цим відео. Давайте заробляти разом з Fini.